Хтось куштував кабачкову піцу? Спробуйте, це дуже смачно. Беремо кабачок, натираємо на крупній терці, додаємо сіль, перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин, щоб стекла зайва рідина. Далі в кабачок додаємо 2 яйця, перець і борошно. Це буде наша основа для піци. На деко кладемо пергамент, посипаємо його панірувальними сухарями, викладаємо тісто і формуємо основу. Ставимо в духовку на 20-30 хвилин, поки не з'явиться золотиста скоринка. Тепер змащуємо основу соусом. У мене це суміш кетчупу, майонезу, сухого чеснику та французької гірчиці. Для начинки беру все, що є в холодильнику: м'ясо, болгарський перець, помідори і кукурудзу. Знову відправляємо піцу в духовку на 10 хвилин. А потім посипаємо тертим сиром і залишаємо ще на кілька хвилин у духовці. І все, можна куштувати. Це виходить неймовірно смачно. Зберігай рецепт, щоб не загубити, і не забудь поставити лайк. Смачного!